І зараз до нас на зв'язок виходить Сергій Демченко, народний депутат, член Комітету Верховної Ради України з питань правової політики. Пане Сергію, добрий день.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, чому саме такі витрати недофінансовані і взагалі чи можна якось переглянути бюджет для того, щоб виконати ось ці вимоги Вищої ради правосуддя?
Я би ставив би питання трошки по-іншому. Не те, що чи можна, це потрібно робити, і ми мусимо це робити. Є діюча норма Конституції, яка чітко передбачає обов'язкове фінансування в повному обсязі судової влади. Ми не можемо на сьогоднішній день, тим паче під час воєнного стану, зробити якісь кроки або не зробити щось необхідне, наслідком якого буде зупинення правосуддя в нашій країні. Зупинення правосуддя в нашій країні – це зупинення державності. Можна сказати, що в нас держави немає. Можна сказати, що хлопці, дівчата на війні будуть воювати і отримувати перемогу без країни, без держави, яку вони мають, мали б захищати. Вони повернуться, а країни немає. Трошки воно абсурдно звучить, але досить достовірно і юридично, і політично. Тому ми мусимо знайти кошти, ми мусимо створити необхідні умови задля фінансування в повному обсязі виконання усіх вимог Конституції України.
Пане Сергію, трошки просто детальніше, щоб глядачі розуміли, що відбувається, тому що всі подумають, що це там зарплати суддям, розширення штатів і так далі. Наскільки я знаю, у нас ледь не половини суддів в країні не вистачає, плюс на розгляд справ теж витрачаються гроші, там папери, документи і тому подібні речі. От можна просто детально, а на що йде фінансування, щоб було зрозуміло, що це насправді дуже важлива річ.
Ну, давайте я спробую спочатку загальну картину, щоб було зрозуміло нашим телеглядачам. По-перше, суди – це не виключно судді. Це дуже великий апарат і дуже великий з точки зору е, гарного, тому що він має обслуговувати, обслуговувати всіх, хто приходить до суду за отриманням справедливості. Це і канцелярія, це і помічники суддів, це і розпорядники судові, це і секретарі і так далі, інші посади. Відповідно, якщо працювати буде нікому, залишаться виключно судді, то ви не отримаєте послуги в судах. Ви прийдете, постукаєте в двері, вам скажуть привіт і до побачення, оскільки нікому приймати буде ні заяву, не зробити відповідні необхідні кроки для того, щоб ця заява була розглянута. Це по-перше.
По-друге, відношення, на жаль, до судової влади, до судів, до працівників судів, за які ми зараз насамперед ведемо мову, це ті ж розпорядники, ще раз повторюю, секретарі, помічники і так далі. Відношення з року в рік держави, на жаль, так склалося, що за остаточним принципом вона фінансується. Тобто якісь кошти залишаються, ну давайте кинемо їм там стільки-то мільйонів гривень. Якщо і цих коштів не залишилося, то в цьому році ми менше кинемо. І з чим ми в кінці кінців прийшли? З тому, що з року в рік, останні роки, судова влада недофінансовується майже на, на, ніж на п'ятдесят відсотків. Щоб ми розуміли, що дійсно складова, найбільша складова фінансування – це заробітні плати працівників. Працівників, які внаслідок чого з, отримують негативну ситуацію. Вони не можуть розраховувати на які заробітні плати. Ну, для того, щоб також розумінно було телеглядача, наші працівники отримують шість тисяч, шість тисяч п'ятсот гривень заробітної плати, сім тисяч гривень. Я спілкуюся з ними, ну, майже кожного дня. І, на жаль, чи на радість, не знаю, але вони тримаються на сьогоднішній день виключно на патріотизмі. Ну, не можна мотивувати особу працювати, яка має сім'ю, яка має її утримувати, яка не має чоловіка, наприклад, от є в ситуації дуже багато, трьох діточок, двох діточок, і на шість тисяч гривень. От скажіть цій жінці, як вона має отримати. Я в неї запитую, ну, що, чого ви тут працюєте, задля чого, ви ж не можете вижити на ці гроші. Вона каже, ну я намагаюся, я розумію, що в країні війна, я розумію, напевно, грошей немає, але я знаю, що я маю винна державі, і люди хочуть прийти до суду, а він, щоб був, щоб він працював і щоб професійні кадри дійсно обслуговували наших громадян. На жаль, Міністерство фінансів – це єдиний на сьогоднішній день суб'єкт в нашій країні, який цю проблему не розуміє. Коли до нього звертаємося кожного разу, чуємо лише одне – якісь стандартні е, речі, що якщо ви хочете, щоб була забезпечена судова система, принесіть гроші. Ну, абсурдність самого питання, кажуть, оцим жінці мені треба сказати, знаєте, Марія Іванівна, йдіть на вулицю, заробіть собі гроші, а потім повертайтесь у суд і працюйте на ці гроші. Мінфін мусить забезпечувати і знаходити кошти, і цього в нього є можливість.
Пане Сергію, от ви...
Можу сказати, будь ласка.
Так, так. Ви сказали про зарплати. В нас є така довідкова інформація, що ще в квітні цього року на сайті Офісу Президента була зареєстрована відповідна петиція щодо незадовільного рівня зарплати працівників судових адміністрацій. І от йдеться про те, що середня заробітна плата працівників апаратів місцевих загальних судів, коли відрахуються податки, складає шість тисяч сто гривень. А більшість працівників апаратів загальних місцевих судів фактично отримують п'ять тисяч двісті п'ятдесят гривень зарплати. Ну це дійсно досить-досить мало. І е, в тій інформації, яку ми озвучували на початку включення, йшлося про те, що Державна судова адміністрація недофінансована по, на понад вісімнадцять мільярдів гривень. Тобто це от саме е, вирішить і проблему цих робітників?
Е, так, Державна судова адміністрація – це безпосередньо розпорядник коштів. Вона отримує всі ці кошти з бюджету і розподіляє їх по територіальним управлінням, відповідно по судам, де працівники отримують з цих коштів заробітну плату. Тобто це кошти не для Державної судової адміністрації, які заявлені, це кошти саме для працівників судів, апаратів судів. А цих працівників, ну, дай Бог мені пам'яті, близько двадцяти п'яти тисяч осіб на всю країну. З них десь близько п'ятнадцять тисяч держслужбовців. Всі інші там патронатна служба, відповідно. І це ще не заповнені вакансії, дуже високий дефіцит працівників, дуже високий йде відтік кадрів. А що таке відтік кадру з судової інстанції? Ви ж розумієте, це особа з вищою юридичною освітою. Це особа, яка має практику, має, мусить мати практику роботи в суді. Вона не зможе просто з вищою освітою прийти до суду і одразу вникнути в питання, щоб одразу працювати на належному рівні. Має навчитися. А, на жаль, ми отримуємо яку ситуацію? Навчаються лично, працюють виключно або патріоти, за, за ідею фактично на сьогоднішній день, або люди приходять після якогось навчання в університеті, місяць-два пропрацюють молоді люди і уходять. І уходять, тому що кажуть, ну як на цю зарплату я можу працювати? Я піду грузчиком, чи я піду он сторожем, я буду отримувати вже десять-п'ятнадцять тисяч гривень мінімум. Навіщо мені тут, тим паче, що навантаження, як я сказав, не завантажені, не, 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 не заповнені вакансії на сьогоднішній день працівників. Навантаження в рази, в десятки разів більше, ніж воно мало б бути в нормальній роботі. Я вам скажу ще такий, будь ласка, я хотів просто ще, будь ласка, хотів ще звернути увагу вашу, що питання не тільки в тому, що люди отримують, ну, взагалі не отримують насамперед заробітну плату.
Дякуємо вам. Пане Сергію, трошки... Так, так.
Це не можна її так вважати за заробітну плату. Питання в тому, що е, в, в ситуація недофінансування судової влади – це е, наша з вами проблема е, потім отримання дефектних рішень в судах. Суди залишаються залежними внаслідок цього. Вони залежні від Міністерства фінансів. Вони, щоб ви просто розуміли, з року в рік і на протязі року ходять в Міністерство фінансів і кланяються ось так, в прямому сенсі слова. І кажуть, пане міністре, пане заступнику міністра, ну дайте нам кошти, ну дайте, ну перерахуйте нам ці кошти. А що може бути гірше, ніж залежна судова влада? Що може бути гірше? Це означає, що ваше рішення і суть по ньому буде залежати від того, яка буде позиція Міністерства фінансів.
Розумієте, це не може бути. І задля цього саме є зареєстрований законопроєкт, серед авторів є я, і мої колеги, шістдесят три одинадцять, який передбачає саме вирішення всіх цих фінансових питань і в розмірах, і від, е, відсунення від Міністерства фінансів та загалом від виконавчої влади, щоб це було автоматично, щоб було незалежно, щоб не було питання, сьогодні хоче Міністерство фінансів дати кошти, сьогодні не хоче. Буде чітко встановлена цифра. І Міністерство фінансів виключно, як і має бути, як бухгалтера, ти маєш виключно проводку здійснити з такого-то рахунку на такий-то. І тоді в нас буде незалежна влада, тоді в нас буде незалежні судові розпорядники, секретарі, помічники, які безпосередньо формують е, умови і досить сильно впливають на суть того рішення, яке прийме потім суддя. І таким чином ми отримуємо незалежний суд. А так я можу констатувати на сьогоднішній день дуже глобальне недофінансування судової влади і внаслідок цього залежність, відсутність незалежного суду або ризик взагалі ліквідації судової системи в нашій країні.
Пане Сергію, дякую, що ви вийшли до нас на зв'язок і, і так занурили нас в цю тему. Сергій Демченко, народний депутат, член Комітету Верховної Ради України з питань правової політики.